Ми ось тут з кабаками ніякого запаха нема, а де менше кабаків.
То є запах, да?
Да, все. Ну, диви, який запах.
Ну,
Еле-еле кислота, ну він фактично не кислий.
як настоящий.
Да.
А це з кабачком, да, тут трошки?
Да. І тут нема запаху.
Кабак, видать, нейтралізує чи щось таке.
Да.
Так. Ну, коротше, я починаю. <laughs> Тебе ж можна показувати.
Давай, давай, давай. Да, а що я не стісняюся.
Ні, ну, хто його знає. Так, ми в гостях у пана Віктора. Сильно хоче поділитися з вами своїми здобутками <laughs> на ниві створення сілосу. Ну, будь ласка.
Цей год у нас сильна засуха. Кормів немає. Зараз ось вже сентябрь місяць, фактично вже нема чим кормити скот. Суха кукурудза не годиться. Сам зараз не їдять корови, треба зими ждати. А кабак цей год гниє, він не стоїть. Ну, от, союзовська технологія була приміняна. Два ската, щоб не копати яму. Взяв два тракторних ската між собою, соєдинив їх. Глиною заглушив, щоб воздух не поступав.
Герметизував.
Да, герметизував. І все. На дно кинув пленку. Суху кукурудзу пересік. Кабак теж пересік на корморезки перебив. Це все замішував і складав у скат. На два ската пішло десь кілограм 10 солі, 100 кілограм кабака десь примерно. Це все заливалось обільно водою і трамбувалося. От. Через неділю вже сілос був готовий. Ну, я проморгав, трохи перетягнув, жара, мошка завелася, ну, должно було бути одна корзина вершка знятися, ну, знялося три корзини вершка. Кислоти фактично нема, не чувствується, ну, запах квасяного, корови їдять дуже, поїдаємость дуже висока.
А зверху це вийшло. Тобто, по-любому, є не є, а зверху знімається слой по-любому.
Знімається, да, слой він загниває. Ну, щоб для бистрішого процесу я ще зверху, щоб швидше заквасилося, я ще 3 відра сироватки вляв, щоб швидше процес квасіння пішов.
Я там читав для пошвидшого створення молочної кислоти.
Да, молочно-кислих бактерій, да.
Самому туди його додали чи все.
От, кабаки хранить. Прошлый год теж кабаків було дуже багато, морози не було де дівати. Я кабаки всі перебив, викопав яму, обтягнув пленкою, перебив їх. І цілими там кидав, і перебивав, лопатою рубав. І так вони заквасилися і получилася паста. Для свиней взагалі ідеальний корм.
Це вони получилися, теж паста заквасилася, да?
Да, заквасилась, получилася паста.
Ну, це інтересно. А, кабаки без сімено.
Вообще, ні, з усім прямо кабаки привозив.
З усім.
Спочатку я їх кидав і просто рубав на 4 часи лопатою.
Щоб туди потрапляло щось.
Да, потім походили там трохи діти, тоді вершок саме я бив кабак на ізмільчителі. Ізмільчив його, загладив, виходить, зверху. Воно все це вквасилось, встоялось і получилась паста. Однорідна паста.
Прикольно.
Да. Ну, це в мене прошлий год тони 3 кабака було, то це я їх заквасив так.
В цьому году менше кабака.
Та кабака просто нема. Ну так як він гниє, ну це таким макаром його.
Ну да, він стояти, особливо, якщо сімочки витягнули, ніколи не буде.
Да. Да.
А сік оце цим апаратом, да?
Да. Сік цією січкарнею. Ну, півдня пішло на це діло все.
Значить, ой, так, щоб побачити.
Да.
Січкарня з електроприводом.
Електро 3 кіловатний двигатель. На 220. Тяне. Спокійно, все.
Обороти, мабуть, височенькі, да?
Ну, обороти 1500, ну десь 1000 є.
На цьому. Слухай, а, це ти прям маленький зробив цей. У мене ширший. А, ні, в мене просто цим, ну, клином.
Ага.
<laughs> А тут ж така сама ж чепуха.
Да. Да.
Ну, в цьому вони в тебе ще в хорошому стані. У мене от ці вже так постиралися. Ну, старенька, старенька у мене.
Ну,
Хоча в тебе ось отут, ця ось, бач, підстрибує, а в мене ні.
а, чуєш, якби тебе так крутили, то й в тебе підстрибувало <laughs> на таких оборотах.
Ну, не знаю, в мене це яке. Я оце ранком помастив, кожен день це покапав масло і все. І тут,
Ну, та я теж масю, а хазяїн бивший, видать, не мастив.
видать, не мастив.
Да.
Бо видно, що воно це як був упор на...
Да.
При тому, що в мене цих дирок немає.
Нема.
Нема в мене дирок. Або вони вже так забиті, що їх геть і близько не видно. Я не колупав, чесно, не колупав.
М.
Ну, в мене тих дирок немає.
Ще сілосувати в цю можна кидати, ну це я слідущу закваску буду робити, можна ще зерно кукурудзи туди. І воно теж, виходить, да, забродює.
Ціле.
І високе кількість, ну молоко сильно жене.
О, та там можна ще це, яке ще самогонку гнати.
Да. Да.
<laughs> З кукурудзи.
Бензин робить. Да.
Це корови будуть бензином доїтися.
Да.
Соляркою. Це прикольно було.
Да. Ну то вже як зерно заквасив вже тоді.
Тоді ще покажемо, да?
Да, тоді ще. Ну це треба все це робити і не жаліть.
Що то о, не підходить, це все союзовські технології. Європи, Америки в нас їх вигребли і кажуть, що це їхнє. На самом деле це все наші люди. От ізбитка кормів і партії, так як партія нас учила, люди вигадували все, що хоче. І все у них вийшло.
Ну, сілосували в колхозах багато, постоянно.
Просто бо не було що давати. І за цього і силосували.
Слухай, це виходить, так кукурузу давати не інтересно, а якщо засілосувати її, то вже інтересно стає.
Партія все вижимала. Да, ну, питательність ж піднімає. І їдять, считай, зараз жара, ну вони його їдять. Да, а паші нема де взяти.
Із-за того, що це.
От як здавати сухе кукурудзе, воно ж толку ніякого. А так воно заквасене, воно поїдаємость висока. І молоко не падає. Молоко держиться.
Да. А в мене зараз молока ніфіга немає.
Да.
Бо хоча даю <laughs> ту кукурузу, ту, що, ну вона ще не геть суха, ну практично там 90%.
Вже при возможності, хто саде соняшник вдома, тільки освободився кусок города, садить семочки. І цей соняшник теж ізмільчать, і його теж можна заквасувати.
Геть весь повністю з усім.
Да.
Ну, головки я знаю. Я, кстати, теж оце як сілосував, я все підряд, в мене ж там і соняшники падалішні, теж немерено. Все туди шурудив.
Да. От, тихо, топінамбури, ну все, капуста була, теж сюди кидав капусту. Ну, капуста дає такий вонючий запах, вони її не дуже <laughs> хочуть їсти.
Так
Така, свині їх чітко хавають, а корови крутяться, не хочуть. Та й отаке. Так що
Понятно.
будемо приспосаблюватися в зв'язку з тим, що в нас жара.
Це ось одна яма.
Сілосна, да, це сілос тут одна яма і там он друга.
Да. І ось друга яма. Просто <laughs> за цим, як я за сараєм викопав землі. І все. І наклав.
Да.
І накрив.
Сілосувати, да, воно трудойомка робота получається, но собівартість молока уменьшається в рази. От, того що благодаря сілосу виживаємо, того що сіна нема. Сіна був тільки один укос люцерки в полі і все.
В полі мало.
Да.
Ну я на городі на поліві 4 укоса взяв.
Ну, на полі
А зараз гуси зайшли на п'ятий і з'їли. <laughs>
з'їли все, да. От. Можна очерет, в кого взагалі проблема, очерет теж сілосується. Наняв братву і пошли. В снопи і все в сілосну яму.
А очерет сам чи з чимось?
Тоже хороша штука. Ні, без. Сам.
Тоже чистий очерет.
Сам він сладкий. Ну, його сілосувати, поки він сладость має. Це взяв, попробував солодкий, і ото печеш.
Не знаю, він там це як, і навіть можна і косити весною, і корові косити.
Да, да. Ну, глюкоза.
Я косив, давав.
Да. Ну, просто сирий очерет, він запах молока болото. Молоко має запах.
Не пам'ятаю. Ну, давали, правда, мало.
А в сілосі він хороше діло.
Хороший, да?
Да.
А з закваски на сілос, оце брати треба або уксусну кислоту, або сироватку. І воно швидко заквасює.
Ну, а оці закваски, я дивився в інтернеті, ті, що продаються, вони теж там на основі молочної кислоти.
Да, ну вони ж стоять. Ну, то концентрація
Стоять, звісно, не немерено.
900 гривень в літр на 70 тонн зеленої маси.
Ну, оце ж. Оце ж. А це яке у нас є сироватка.
Да. Сироватка, уксус. Так що, це мурав'їна кислота, ну зараз вона то є дорога. Раніше приміняли це в колхозах мурав'їну кислоту.
Ну, так раніше ж її продавалося немерено.
Да. Від аптеки торгували, да. Ну, можна все можна силосувати, ну просто що. Надо, щоб бистре броження починалось, тоді воно.
Ну, тоді мінімум буде відходів.
Да. От така петрушка.
Понятно. Тобто, а затоптувати можна і своїм весом, хватає цього.
Да. Коли замочив з кабаков, коли замішане, намочив, воно прямо як глину місиш. Воно всідає, сідає.
Цей. Ну, вода не должна стікати з нього. Воно не должно бути чвакотіти.
Чого вона діло в тому, що впитує потім. Воно все, кукурудза ж суха, воно все то, всю влагу забере.
Діло в тому, що я це ж сілосував, у мене ж, виходить, два відділення. Одне відділення засілосував, а в цьому відділенні вода вийшла.
Да, ну та воно ж так і положено. Воно ж сідає, от свого веса лишнє виталкує.
Лишнє виталкує, да?
Лишнє виталкує.
То я це яке, то я взяв в цьому і зробив пару дирочок внизу на всяк пожарний.
Та ні, треба було просто туди сіло скидати і все.
В оту цю, в ту жижу.
Та воно нічого. Ну вода.
Ні, понімаєш, ми ж сілосували десь через тижня півтора-два, то вона вже там така була, що завонялася, то ми її вичерпали.
А, що завоняло? Ну так, да. <coughs> Так, да. Ну це суха, вона в себе ж питає.
Ну, не десь.
Багато не наляє, бо вона суха ця кукурудза.
І саме головне, ніяких проблем з качанами. Надо чистити, нічого.
Да.
<laughs> Така красота.
Да.
Все туди, все в силос.
І діло в тому, що да, економиться, якщо сілосувати з качаном, зерно економиться. Зерно зараз, щоб купити, дуже дорого. А так, поки кукурудзу сілос їдять з качаном, зерно не дається корову. От і все. Тобто економиш навіть на цьому.
Тоже хорошо, да?
Да.
Так, ну що, все, да?
Да.
І основному роботу.
Буде що, опять будемо показувати. Ну, з зерном ще покажемо на следующий раз.
Як будемо зерно закладати.
Да.
Да, мені теж дуже цікаво подивитися. Ну, все тоді.
Вот і все.
До побачення.
Все, пока.
<laughs> До побачення всім.